Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас до карти дня. Мої дорогенькі, хочу вам подякувати за ваші вподобайки, хочу подякувати вам за ваші коментарі, за ваші підписки. Якщо розповсюджуєте теж, тому що цим ви підтримуєте мій канал і, звичайно, україномовний патріотичний канал. Гаразд, поїхали! Що чекає нас сьогодні, вас, і підказочки від Таро. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Трічка жезлів. Ох, трічка жезлів. Ви знаєте, це коли перед вами, через те, що ви попередньо прийняли рішення, ви вирішили, куди ви сьогодні йдете. Ви вирішили, яким шляхом ви підете. Підете наліво чи направо. Ідете на цю роботу чи на іншу роботу. Переїжджаєте чи залишаєтесь. Тут, уже в цій карті, ви попереду прийняли рішення, а тут у вас перед вами одразу, коли людина приймає рішення, одразу відкриваються горизонти, можливості і перспективи. Ось тут перед вами, дивіться, як вона захоплено дивиться. Вау, це ж стільки у мене всього є. І куди ти, розумієте? Ось тепер у вас є можливість далі вибирати. Ось, робити перший крок, куди бажає ваша душа, куди хоче ваше серце, робіть те, чого ви давно мріяли, хотіли. Ось якось так. Карта номер 2. Четвірочка монет. Вам сьогодні вдасться зробити фундамент. Або матеріальний, або закріпитися десь. Тобто, можливо, ви до сьогоднішнього дня влаштувались, наприклад, на роботу тимчасово. Сьогодні вже ви постійно. Вам вже все, ви будете розуміти, я тут хочу лишитися, тут мені подобається, тут комфортно і стабільно тут. Якщо вам запропонували роботу, буде стабільна робота, буде стабільна зарплата, але не дуже велика, тому що по четвірочці монет це невеликі гроші, але на прожиття вам вистачить. Тобто, як би це сказати, не здохнути з голоду, розумієте, на їду вам вистачить, а вже додатково то треба, в принципі, по цій карті у вас є ще стеля до 10, тобто ви зможете тут заробити і більше. Просто треба якісь переміни робити, рухатися і тому подібне. Карта номер 3. Туз монет. Чудова карта, це коли приходить удача вам прямо в руки. Питання тут в іншому. Я завжди дивлюсь цю карту. Всі тузи – це якісь можливості, якісь шанси.
Тут проблема в тому, що якщо це шанс в коханні, ви з кимось знайомитесь, але на даний момент ваше серце зайняте кимось іншим. Наприклад, ви розлучаєтесь, ви розходитеся, ви якийсь конфлікт маєте. І тут приходить якийсь мужчина, з яким ви знайомитесь, він вами зацікавлений, а ви зайняті кимось іншим. Тобто ваші руки зайняті. Це коли я завжди асоціюю цю карту, якщо у вас пусті руки і вам щось дають, ви це візьмете. Але якщо у вас в руках щось є, і тут неважливо, чи щось негативне, чи позитивне, ви ці шанси пропустите. Ось якось так. Тому будьте готові сьогодні, відкрийте очі і будьте готові до можливостей і шансів, які сьогодні йдуть у ваше життя. Я бажаю вам, мої дорогенькі, гарного дня, перспектив, шансів та можливостей. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!